вісімнадцятого серпня до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у квартирі по вулиці Перемоги в Кременчуці. Прибувши на місце виклику, рятувальники встановили, що вогнем охоплено квартиру на першому поверсі.
По прибуттю на місце виклику вогнеборці встановили, що вогнем охоплено кімнату квартири на першому поверху із значним виділенням диму. Дим, який виділявся внаслідок пожежі, підіймався на інші поверхи та створював небезпеку для інших мешканців отримати отруєння продуктами горіння. За допомогою автодрабини рятувальники провели евакуацію з інших поверхів житлового будинку дев'ятьох мешканців, з яких троє дітей. Пожежу о чотирнадцятій тридцять один було ліквідовано. Врятовано квартиру та майно від повного знищення вогнем. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зареєстровано.
Цього ж дня виїздили вогнеборці і на пожежу сухої рослинності в селі Чечелево, в селі Радалівка горіло сміття і в селі Старий Хутір Глобинської громади. Внаслідок пожеж знищено близько трьох гектарів сухої рослинності та триста метрів квадратних сміття. вісімнадцятого серпня горів причіп по вулиці Заводській у Кременчуці. Вже наступного дня, дев'ятнадцятого серпня, сталося займання легкової автівки Volkswagen Passat по вулиці Лейтенанта Дніпрова.
На місце виклику було направлено одне відділення п'ятнадцятої Д П Р Ч міста Кременчук. Прибуттю на місце вогнеборці встановили, що вогнем охоплено відсік двигуна легкового автомобіля Volkswagen Passat та відразу подали ствол типу ПТЕК на гасіння пожежі. Пожежа оперативно була ліквідована без подальшого поширення вогню на салон автомобіля. Врятовано даний автомобіль від повного знищення вогнем.
Нинішня спекотна погода є найбільш пожежонебезпечним періодом, констатують рятувальники. Громадян закликають не порушувати правил пожежної безпеки. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.